Доброго ранку, дорогі друзі, сімнадцяте червня, вівторок. Новий день – це як свіжа сторінка, і від вас залежить, буде на ній вірш, список справ чи просто пляма від кави. Я за вірш, але з кавою і трохи списку. Головне не пляма. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні просто парад святих днів. Серйозно, свята підібралися такі, ніби сценаристами був хтось із мультиків дев'яностих. Спершу Всесвітній день карате, той самий момент, коли ти кажеш «кія» замість доброго ранку і хитаєш головою так, ніби щойно переміг свої сумніви ударом ноги в стіну. Далі Всесвітній день сміттяра, і отут увага, без жартів, тому що ці люди ті самі невидимі герої, без яких наші вулиці перетворилися б на філіали фільму «Післязавтра». Якщо бачите сьогодні когось у помаранчевому, скажіть дякую. І щоб завершити цю святу тріаду, Всесвітній день крокодила. Так, офіційно день крокодила. Плазуна з чудовим стоматологом і виразом обличчя, ніби він щойно почув про чергову реформу. Сьогодні маєте повне право спостерігати за людьми і тихо шипіти крокостайл. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Йосип, Кирило, Клим, Максим, Микита і Пелагея. Пелагея, якщо ви слухаєте це, ви вже перемагаєте. А решта з іменинами вас. Нехай ім'я буде паролем до вашого щастя. І про цей день в історії України, тому що саме сьогодні, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, в мальовничому Гурзуфі під горою Аюдаг відкрилася перша зміна дитячого табору «Артек». Це місце стало символом дитинства для кількох поколінь і, скажімо чесно, трохи джерелом заздрості, бо туди не всіх брали. Особливо, якщо ти не дуже добре бігав крос чи малював лінійки майбутнього комунізму. Ну і давайте правду, комунізм в сраку, єдине повернути Гурзуф. І про прикмети. Народна мудрість сьогодні каже, багато мошок і комарів, значить готуйте дощовики. Вони вже проводять генеральну репетицію літа. Сильний вітер – це не щоб сушити білизну, це до поганої погоди. Але веселка після дощу як перепрошення від неба. Мовляв, переборщили трохи з водою, тримайте кольори. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні космос радить, не варто лізти в будівництво, ні хат, ні стосунків, бо все перекосить. Також краще не працювати фізично, дайте тілу спокій, а душі нагоду. І найголовніше, не з'ясовуйте стосунки, навіть якщо хтось вкрав ваш йогурт із холодильника, простіть. Йогурт вернеться, а сварка затягнеться. А тепер про те, що нам обіцяють наші зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, день, коли ви маєте право відпочити. Ніхто не забере ваші досягнення, навіть якщо трохи приляжете. Телець, не час ховатися за я практичний, можна сьогодні дозволити собі навіть трохи дивного. Близнюки, ваші думки сьогодні як інтернет. Оберіть одну, вона виведе вас до цікавого. Рак, ви сьогодні як броня, не проб'є ні критика, ні порад родичів. Лев, забудьте про гру, хто головніший, просто будьте, і це буде найсильніше.
Діва, забудьте про як правильно, хай буде як вам зручно. Терези, все вже вибрано, просто зробіть це, досить коливань. Скорпіон, сьогодні ваш сарказм – це зброя, але використовуйте її як снайпер, не як кулемет. Стрілець, ваші думки сьогодні можуть врятувати світ, але спершу зробіть каву. Козиріг, сьогодні не будьте каменем, дозвольте собі м'якість, хоч на годинку. Водолій, час побути простим, без концепцій, без схем, просто дихати. Ну і риби, ваш настрій загадка навіть для вас, але сьогодні не треба її розгадувати, просто пливіть. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер хотілося б поділитися наступним. Давайте скажу прямо, ми часто ловимо себе на думці, от десь там краще. От би жити як він, от би працювати як вона, от би мати те, що мають вони. Знайомо, правда? Трава завжди здається зеленішою там, де нас нема, бо ми не бачимо їхніх бур'янів. Ми бачимо лише фасад, фільтрований, відредагований, запакований у красиву стрічку соціальних мереж. А потім дивимося на своє і починаємо сумніватися. Але диво в тому, що щастя – це не де-інде, воно не за парканом, не в іншій країні, ні в чужому кабінеті. Воно у вас, у ваших друзях, у вашій каві зранку, у вашому сміху, у вашій мові. І якщо ви зараз це чуєте, у вас уже є те, що для когось недосяжне. Ви вільні, ви живі, ви здатні. Тож не порівнюйте, не бігайте за примарами чужого кращого. Цінуйте своє, бережіть своє і будьте вдячними, бо ваше тут і тепер – це вже більше, ніж достатньо. Ну а я дякую вам, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, ви не самі, навіть якщо поруч лише чайник і ваш пес дивиться на вас, як на великого бутерброда, ви не самі. До зустрічі завтра, у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.